Здоров'я бажаю, панове танкісти! І сьогодні до нас на прийом підкрався тигр. І це важкий китайський преміумний танк 9 рівня WZ-114. Ось такий от тигр робить випад на противника, і ми говоримо про навички, польову, обладнання та дивимося на повний огляд броні і вчимося на ньому танкувати. По традиції у нас польова. Перший слот плюс до збереження швидкості, другий слот плюс до зведення, третій слот антиублюдок, або ж плюс до огляду, або ж нічого. Я ставлю анти-арта. Четвертий слот хотілося би додати плюс до максималки вперед, але арта дуже і дуже гарно стріляє та фокусить та попадає по цьому танчику, тому тут вам раджу ставити нічого. І тут ми обираємо або рухливість, або вогневу потужність, залежно від збірки, яку ми зараз будемо розглядати. А по обладнанні тут все максимально просто. Ми завжди ставимо стабілізатор та досилач в будь-якому випадку. І третім обладнанням вже обираємо для себе самі. Це може бути і закалка, і вентилятор, і зведення, і навіть турбіна. Тут нам, до речі, пригодиться слот під рухливість, якщо ми ставимо турбіну. Якщо турбіну ми не хочемо, то ми собі спокійно втикаємо слот під вогневу потужність, ставимо туди стабілізатор і вже третім обираємо для себе обладнання те, яке хочемо. На рахунок рухливості вона тут жахлива, ми тут їдемо 33 км вперед, це у нас без турбіни, з перком 34, і це прям жахливо і дуже і дуже мало. Но про це чуть-чуть пізніше. І зараз про навички у нас командир, ремонт, боєбратство, гострий зір, наставник, екстремальні умови, координація. Бонусні навички радиста, пожежогасіння, радіоперехоплення, пліч-опліч. Навідник, ремонт, боєбратство, плавне обертання башти, швидке зведення, майстер зброяр та снайпер. Механік-водій, ремонт, боєбратство, плавний хід, король бездоріжжя, знавець двигунів, надійне розташування. І заряджаючий, ремонт, боєбратство, поліпшення боєукладки, безконтактна боєукладка, відчайдушний та інтуїція. І ми вже йдемо дивитися коліжну модельку танчика. Вона перед вами виглядає ось так, і тут по порядку. Верхня лобова деталь ближче до стику 270, ближче до башти 280 мм. Що це нам говорить? Вісімки, дев'ятки та деякі десятки на бронебійних ми танкуємо спокійно. ВЛД витанковує все, окрім голди. Також є ось такі скоси, скули, в них з лобової проекції у нас також в районі 280-270 мм. Що, в принципі, окей, бронебійні витанковуємо. НЛД у нас високе, широке, жирне, влучити по ньому легко. І що ми повинні про нього знати? В ньому 200 мм, в скосах НЛД по 175, вони деколи рикошетять, особливо якщо противник стріляє під кутом в дальню частину, але це дуже і дуже рідко. По НЛД.
Сімки ми можемо танканути. Так, там якогось деструктора чи Т-44 на бронебійних ми можемо танканути, но не більше. Вісімки вже, дев'ятки, десятки нас виносять на вильот і досить таки легко в нього влучають, тому що воно гігантське. Ну і сам танчик по собі теж гігантський. По бортах. Борта тут прям 60 мм загусенична частина, 60 верхня частина і 30 мм у нас скос борта, ось такий новомодний, і в ньому 30 мм. Ну, з плюсу він прикритий 45-мм екраном. Ось такі от борта, номінал 60, це значить, що ми танкуємо тільки за рахунок рикошету. Ставимо адекватний кут і відтанковуємо бортом за рахунок рикошету. Ну, пам'ятаємо, скос НЛД 120 і скула уже не 270, а 240. І вона таки досить таки велика, нам потрібно її буде підставити повністю, щоб вистрілити. І уже нас сюди будуть виносити дев'ятки, десятки без голди, без проблем. Тобто бортом танкуємо, но танкуємо акуратно, стараємось не підставляти щоку, а спробувати розвести противника на вистріл під дуже гострим кутом. Но пам'ятаємо, чуть-чуть перекрутили і вже сімки нас будуть виносити вперед ногами, тому що 60 мм не дає нормальної приведеної броні. Також оця полочка під скосом, в ній 30 мм, вона хоч і прикрита екраном, але пам'ятаємо, по правилу трьох калібрів можуть закинути навіть через екран і пробити від 90 мм. Ось такі от борта, ось таке от ВЛД, броня є, але броня ситуативна. Стараємось максимально збільшувати приведену броню, підносити танчик вверх, не перекручувати борта і переходимо до башти. І башта тут, я вам скажу, ну слухайте, тут мінімум 280, я десь точку був знайшов для бронебійного. Но хто вам в неї попаде? Ну і плюсом дев'ятки, десятки бронебійні ми танкуємо спокійно. Башня тут від 300 мм, звісно ж, голдою вас сюди можуть пробити. Ну, заради чесності скажу, що будь-яку башню голдою можна пробити. Башня шикарна, башня моноліт, дивіться, навіть кришка 90 мм, по правилу трьох калібрів ми танкуємо. Масочка також тут номінал 300, тут від 300 мм, тут може бути і 600, і 700, і навіть більше, і навіть маска танкує. І здавалось би, башня шикарна, но є одне але. І оце але перед вами, це лючок, він по типу, як у СТ-1, він за формою як у СТ-1, ну і знаходиться спереді башні. І в ньому смішні 150 мм. Люк гігантський, на ближніх дистанціях нам в нього попадають. Кожною тичкою промахнутися по ньому досить і досить таки важко.
І ось такий от, казалось би, мінус у танчика. Незрозуміло, для чого Wargaming робить нам таку міцну башню і дає такий великий гігантський лючок. Но маємо, що маємо, переходимо до боїв, зіграємо, подивимось, як дана машинка відчуває себе в бою, і поговоримо детальніше про танчик. По плюсах-мінусах танчика. Габарити: танчик гігантський, деколи буває важко сховатися від арти за укриттями, ну і попадають всі, досить таки велика бандура. Рухливість. Без турбіни з перками ми їдемо 34, з турбіною 39, з польовою перками та турбіною їдемо 41. Ну, їхати ви переважно будете 33, і це прям дуже і дуже мало. В сумі з поганою швидкістю повороту корпусу, бачите, ми отримуємо жахливу рухливість. Знаєте, як буває, ви думаєте, що ви заходите на танчику, пофармите, розслабитесь, отримати задоволення, а на цьому танчику ви будете їздити в бій як на роботу і чекати вже пошвидшого закінчення даної машинки. Живучість. Як ми зрозуміли, броня танкує, переважно бронебійні, майже всі ми танкуємо спокійно, окрім зони НЛД та лючка. Но ХП у нас тут з загартуванням трофейним 2640 ХП. Для прикладу, у Е75 зі загартуванням 250. І це прям дуже і дуже хороший показник. Ми можемо виїхати, закрити, велика кількість ХП. У нас навіть більше ХП, ніж в більшості десяток тяжів із загартуванням. Це дуже-дуже великий плюс. І не було би все так погано, іначе нормальна більш-менш броня. Та не дуже рухливість, але свої 33 ми набираємо майже з місця і стабільно їдемо. І ХП наче багато, <laughs> але є прям великий мінус. Це його гармата. І гармата тут 130 мм, альфа 530, як у Е75, але у Е75 КД у нас 12 секунд, а тут майже 16. І дає це нам ДПМу 2000, даю вертуху, попадаю на ходу з такої противної стабілізації, але ВГ підкрутило. І ми маємо 2000 ДПМу, це прям ну дуже мало, це прям такий кал. Стоїть у них гром, стоїть в кущику на базі, в нього, здається, проблеми трохи з головою, тому що вставати за 500 метрів від противника на танку, який дамажить тільки в упор, це потрібно мати в голові або одну лишню хромосому, або не зовсім зрозуміло що. Так от, по гарматі. ДПМ відсутній, КД довге, стабілізація жахлива, противна, огидна, зведення 3,3, ну прям калить зводитися фактично в будь-якого противника. І тут вспливає бізон.
І будемо зараз йому роздавати. В нього залишилася одна, або вже залишилося 0, і ми прям нагло виходимо, добиваємо його і йдемо на свої КД в 16 секунд. І не було би в пушці все так погано, але є все-таки плюси. У нас базовий бронебійний пробиває 266 та 1300 майже летить. Це прям ніфіга собі. Хотів я закинути концепту в люк, але ми попали в кришу. 266 такого не мають навіть деякі десятки, не то що дев'ятки. Базовий бронебійний, швидкість польоту майже 1300, такого нема навіть у деяких підкаліберів, а у нас є. Тому до бронебійного снаряду у нас 0 питань. Бронебійний прям імба. Ну і кумулятивний. Кумулятивний пробиває 311 і летить 960, якщо я не помиляюсь. Так, 960. І цього прям ніфіга собі як хватає. Тут я би хотів би дати в концепта, але ні. Слухайте, Е75 нам закриває гарматою. Тут він підставляє борт, але, боже, як дергаються тут союзники, як у горілі просто. Скажені. Тут би нам вкатити уже нарешті, але вони бояться. Прям чого, незрозуміло, чого вони бояться. Я би порозбивав би їм трохи ті голови, но... Боже, та ти можеш поїхати вперед або дозволити мені поїхати вперед? Блядь, ці союзники, це прям піздець, я вам, блядь, так скажу. Неіграбельні просто люди. Виїхати прийняти дві тички, нехай три, і поїхати вперед. Ні, ми будемо стояти, нам страшно. От з такими людьми вам доведеться грати в рандомі. Критують боєукладку, ми заходимо йому в борт, концепт стріляє по нам, даємо, можливо, з підпалом, на підпалу не буде, і все. І все, весь геймплей тут закінчився. А союзники мнуться, мнуться, страшно, страшно. Отака от гра. І голдовий кумулятивний. Тут рахунок 8-2, і ми ніфіга не настріляли. Даємо в борт башти концепту і кадешенса. Голдовий кумулятивний пробиває 311, і це кайф, тому що у нас як? У нас більшість, отак. І є 75-ка отам стоїть в кущі. Ні разу за бій не світилась. Я, блядь, не можу просто з цих противників і союзників. Отак він і пішов, розбився. В рандомі відбувається повний треш. Ось, до речі, і гром. 311 це прикольно, тому що у нас в більшості кумулятивних снарядів 9 рівня у нас базовий, точніше, голдовий кумулятивний пробиває 300 в середньому. 311 це окей.
Бронебійний супер, кумулятивний супер. Питань до бронепробиття та швидкості польоту снарядів немає. Є питання тільки, чому тут така погана стаба, таке довге зведення. Воно не повинно бути таким довгим навіть за калібром. Попали йому в маску, хоча вистрілив я йому в щоку, но це у нас білоруська гра. В того ж Е-75, такий самий калібр, така сама альфа, но зведення адекватне, стабілізація адекватна, а тут прям якийсь треш. Отак снаряд полетів в землю, і я прям дуже щасливий, що я граю в цю прекрасну гру, а ще на такому прям чудовому танчику. І дали тичку, вистрілили в землю і 16 секунд чекаємо. Давайте третю, і третя нарешті попала. Як то кажуть, Бог любить трійцю. І того гром пішов у поровця, команда ідіоти, противники, команда союзники не менші ідіоти, но це типовий бій в рандомі, типовий бій на цьому танчику. Такі бої будуть у вас, і ми вам показуємо реальну ситуацію. Ми не граємо реплеї, не показуємо бої на 8000, а показуємо бої від простого народу, як то кажуть, для простих людей. Грали ми повністю на фул бронебійних, настріляли якимось чудом майже 3000, 800 натанкували та 200 насвітили. Здобули за бій 83 тисячі. І це дуже і дуже мало, враховуючи те, що попадати ми не будемо, і нам доведеться платити за снаряди. А базовий бронебійний вартує 1215 кредитів, і це дуже і дуже багато. Так, пробиття в нього класне, альфа в нього прикольна, але у нього дуже довге КД і погана стабілізація. Ми ж оцінюємо рентабельність снаряду не тільки за бронепробиттям та альфою, ми враховуємо і стабілізацію, і зведення, і кути вертикальної наводки, які, до речі, тут мінус 10. До речі, враховуючи те, що це китайський танк, для китайського танку мінус 10 це прям дуже і дуже велика особливість. Танки китайські з такими кутами вертикального наведення ми можемо порахувати на пальцях однієї руки. Тому снаряд дорогий, нам потрібно буде часто платити просто за те, що ми стріляємо в землю через погану стабу, зведення і не саму адекватну точність, з якої в цій грі все ніяк не можуть розробники налаштувати. І погнали другий бій.
Тому що перший у нас получився такий собі, але в принципі ми побачили всі плюси та мінуси цього танчика. Була ситуація, де ми і трошки там танканули одну тичку, побачили, як танчик стріляє, як ми стріляємо з нього в землю, побачили на відсутність стаби зведення та будь-якого там середнього урону в хвилину, і побачили його рухливість. І також наглядно показали, що за рахунок великої кількості ХП ми можемо вкатити в 2-3 противника, прийняти і вижити. 2600 ХП – це прям супер. І попали ми на Берлін, попали з 8 рівнями без арти, що досить таки прикольно. Тут я звожусь до кінця, попадаю йому в баки, а коник на повному ходу попадає нам в лючок. Лючок 150 мм, і проблем в нього не виникло. Тут я буду виходити так, щоб ось ця стіна закривала мені лючок, і будемо пробувати стріляти по конику, закидувати йому або ж у маску. У нас бронебійний 266, це прям прикольно, но ДПМу нема, тому старатися ми будемо тільки раз 16 секунд. Тут я постою, тут у мене лючок наче як закритий. Але слухайте, союзники піджимають, і я прям дуже хочу їх підтримати. Я даже готовий вкатити та розміняти своє ХП. Коника підпалили, таки, ймовірно, ми йому кританули баки. ЄБР, звісно, не пробиває фугасом. Тут виходить СТ-1 бортом. І даже з вертухи закидуємо тичку. І є надія, що дам ще одну у Іса третього. Так, доведеться нам його зараз тут добити. Но це не складе для нас якихось проблем. І вже 1500 є. І тут у нас, здається, буде турбо перемога. Тут так от стоїть Т-103, не пробиває нас в башню. І тут я готовий прийняти тичку і добити СТ-1, але він по нам не встигає вистрілити. Т-103 стріляє, звісно ж таки, в землю, тому що гра у нас прикольна, гра у нас про танчик. І тут ми прям підставляємо борт. І слухайте, я не буду за ним їхати, нехай їдуть союзники. Тут ми, ага, прям так вони рішили мене взяти в кліщі. Стріляє бульдог. Тут я хотів дати Т-103 під башню, але стаба та зведення не дозволили. Розміняли ми щось прямо уже забагато ХП. І будемо зараз розбиратися зі Скорпіоном. Тут я дам ББшку, хоча в мене є інтуїція, і наступним уже заряджу фугас. Їхати я на нього поки не буду, тому що у нього КД швидше. А от за контркаро я поїхати готовий. Бульдог стріляє, не знаю, на що він надіється, він нас не буде пробивати. І тут, а тут тичку від Скорпіона я не хочу приймати, слухайте.
Але тут я виходжу на реакції, встигаю дати і проїжджаємо далі. Проїжджаємо вже на базу супротивника. Ага, Лорейн у нас уже тут. У нас, до речі, заряджений фугасний снаряд, Лорейн на голдових. І закидуємо йому фугас, але попадаємо у ВЛД під диким кутом. Пробиття фугасу в 65 нам не дозволило пробити ВЛД. І ми тут уже прям добряче ХП розміняли. Прям навіть дуже добряче. І є ще один фугас. Їдемо шукати бульдога. Ага, бульдога вже знайшли. Тоді погнали за чаріотіром. А от, до речі, тут і Бураск є. Тут я буду зводитися повністю. Зведення ви бачите перед собою, воно жахливе. І фугас падає в землю. Ось така от гра про танк. Випливає тут СТРВ і щось мені підказує, що я не встигну. Ні, я встиг. Мені пощастило. Він вирішив вистрілити не по мені. І подивіться на це зведення. Боже, яке ж воно довге. Ми досі зводимося, зводимося, зводимося і встигаємо дати ще один урон. Тут мене запрошують до взводу, чоловік хоче медальку на Т-103, але я поки приймати не буду, тому що ми можемо відкиснути. Ось така от довга КД. Я хотів закинути в лобашні, але трошки погано вистрілив. І погнали далі. В надії на те, що ми дамо ще одну тичку. Тут я готовий навіть віддатися супротивнику, тільки щоб нанести ще один урон. Виходжу нагло і виходить альфа, і ми добиваємо. Отакий бій, а Бураска вже доб'ють без нас. Слухайте, ну бій з вісімками, бій без арти, ближні дистанції, ми майже не стріляли на велику відстань. І з таким ДПМом даже настріляли 4200. Це прям годно, достойний результат, но в середньому ви будете робити на ньому 2-2,5. Якщо ви зробите на ньому 3000, мені доведеться, напевно, особисто, ну, на бронебійних, звісно, особисто приїхати і пожати вам руку. Ось дивіться, аж гра нам дала майстра. Настріляли ми 4200, 1600 потанкували, порозмінювали ХП і 700 насвітили. І здобули за бій 115 тисяч кредитів. І відчуття по танчику.
Відчуття по танчику у нас просте. Ми за два бою маємо 3560 середньої шкоди на фул бронебійних. Це прям офігеть який результат, бої попались досить таки хороші. Середня допомога 400 і середня заблокована шкода 1200. Нафармили ми за два боя 198 тисяч та чистими привезли 83, що в принципі стандартно як для 8 рівня по фарму, але це 9. Висновки по танчику. Великий, повільний, броньований тільки проти бронебійних снарядів, є велике НЛД і великий лючок, в який всі стріляють і всі з легкістю попадають. З плюсів маємо високу живучість за рахунок великої кількості ХП, пушечка мінус 10 вниз. Прям шикарно. Мінуси: відсутність ДПМу, відсутність ТБ, відсутність зведення і дискомфорт, в принципі, стрільби навіть на близьких дистанціях, тому що стабілізація настільки погана, що не дозволяє нам стріляти навіть в упор. Ось такий от танчик. Граю на ньому і відчуваю себе наче як на роботі. Отримую дискомфорт, отримую незадоволення від гри, не отримую комфортного фарму, танчик не рекомендується до купівлі. А якщо він у вас вже є, я надіюся, ви не підете на ньому брати три відмітки, як я, бо швидше за все ви просто на ньому посивієте, поки отримаєте цю відмітку. Ось такий от у нас получився гайд. Хочу подякувати вам за перегляд, попросити поставити лайкосик, підписатися на канал для того, щоб отримувати якісні гайди кожного дня і підтримувати український контент на Ютубі. На цьому у мене все. Всім удачі та всім ББ, танкісти!